Всім привіт! Мене звати Вікторія, рада бачити вас у себе на каналі. Я сьогодні знаходжуся в новій локації. В мене сьогодні день народження. Ось такі тут гарні квіточки, шарики, ще тут шарики. Я знаходжуся саме в тому місці, яке я візуалізувала, яке я хотіла колись раніше. Ось це саме місце, це все, що ви зараз тут бачите, це колись було моєю мрією, про що я мріяла, знаєте, засинала, про це думала. Знаходитися саме ось в такому місці і саме так відмічати своє день народження. Тому сьогоднішнє відео пов'язане саме з темою здійснення бажань. Я дуже люблю цю тему, бо коли ти знаєш головний ключ до того, щоб всі бажання здійснювалися рано чи пізно, жити стає набагато цікавіше і краще, бо ти знаєш, що ти можеш отримати взагалі все, що завгодно. Тому сьогодні ми поговоримо про головний ключ до втілення бажань, і це стан. Чому бажання не здійснюються? Багато хто думає, що головне у здійсненні бажань – це мати це бажання і йти до цієї цілі, просто щось роблячи. Чисто на фізичному плані. Дії – це важливо, але скільки людей багато часу візуалізують, пишуть плани, складають списки і в результаті нічого не отримують. Тому що головний ключ до здійснення бажань – це стан. Уявімо людину, яка хоче стати заможньою, успішною, класною, популярною, але всередині неї думки тільки про те, що в неї нічого не вийде, вона цього недостойна. Що в такому випадку вона випромінює? Звісно, що всесвіт, який нас оточує, відображає саме це. Тому що її стан кричить про те, що я на це не заслуговую. Поділюся з вами енергетичною формулою для здійснення бажань. Бажання дорівнює думки плюс емоції і плюс стан. Наші думки створюють напрям, тобто що ми хочемо отримати. Емоції дарують силу, тобто здійснення цих бажань, щоб прийти до них, щоб там не закинути, але саме стан закріплює ось цей результат. Якщо твій стан відповідає бажаному, то ти як магніт будеш притягувати відповідних людей, можливості, місця. Але як же створити цей самий стан? Відчуття, оце саме відчуття. Потрібно усвідомити, що ти вже це маєш. Уявити себе тією людиною, яка вже має те, що ви хочете отримати. Потрібно повністю прожити ці всі емоції, відчути, що би ви відчували, який би у вас був настрій. Це не просто візуалізація, потрібно відчути всім тілом, всім своїм нутром, що ви ось це маєте. Як ви себе будете при цьому відчувати? Не тільки візуалізувати так себе у цьому моменті, а ще й підкріплювати цей стан емоціями. Другий пункт – це зміна внутрішнього діалогу.
Мало хто з нас кожен день відслідковує всі думки, які проходять у нас в голові. <laughs> Ну, це неможливо. Спробуйте помітити, як ви зі собою розмовляєте. Ви щось хочете, і ваші думки про що говорять? Про те, що у тебе не вийде. Та ні, ти цього не гіден. Спробуйте змінювати ці думки на «я можу», «я заслуговую», «у мене все вийде», «це для мене». Будете притягувати більш позитивний вайб у своєму житті. Коротше кажучи. Третій пункт, не менш важливий, це енергетична гігієна. Дуже важливо те, чим ми себе оточуємо навкруги, які фільми дивимося, з ким спілкуємося, який вайб у цих всіх подій, людей, і фільмів, і книжок, те, за ким ви слідкуєте навіть в Instagram. Тобто, якщо ви постійно знаходитеся в якійсь негативній сфері, в негативній кулі, у тих проблеми, там когось, не знаю, можна казати це в YouTube чи ні, коротше, щось з людиною сталося, проблеми, у тих ще щось. Тобто, коли ось така енергетика, звісно, що ви також будете в цьому крутитись, ви також хочете ви цього або не хочете, будете знаходитись у цьому негативному стані, бо ми те, що ми бачимо, їмо, слухаємо. Моя улюблена частина – це практика вдячності. Я дуже люблю цю практику, бо вдячність – це насправді дуже потужний інструмент для зміни стану. Коли ми вдячні за те, що ми вже маємо, ми автоматично притягуємо ще кращі речі в своє життя. Бо коли ти вдячний за те, що ти вже маєш на тому етапі, на якому ти знаходишся, ти автоматично притягуєш те, що є більш класним, більш крутішим. Тому що енергія вдячності – це противоположна, як буде на українській. Коротше кажучи, це противоположна енергія нестачі. Коли ми знаходимося в стані «мені чогось не вистачає», ніякого покращення в цьому стані не буде, бо ми знаходимося в стані мінуса. Щоб перейти в стан плюс, потрібно бути вдячним за те, що ти маєш зараз у моменті. Я знаю, як може бути складно бути вдячним за те, що ти маєш, бо знову ж таки в еру соціальних мереж ми бачимо в інших щось краще за те, що ми маємо зараз. І може бути думка, як я можу бути вдячний за те, що я зараз маю, ну у когось краще. Але насправді ви не знаєте, як у тої людини, чи щаслива вона зараз взагалі, ну тобто ви цього не знаєте. І для цього є дуже гарна практика, можна вести щоденник вдячності. Це можна робити увечері або можна робити зранку. Мені зручніше це робити увечері, коли після дня ви сідаєте і в свій щоденник записуєте хоча б 5 речей, за які ви сьогодні були вдячні. Це може бути все, що завгодно, там тепле ліжко, гарячий чай, але потрібно писати саме ті речі, які за які ви дійсно вдячні. Тобто не просто, що ой, ну там я за це вдячна, за це вдячна. Тобто реально відчувати, за що ви сьогодні вдячні. Це насправді дуже класно покращує настрій, це дуже класно переносить тебе у стан того, що в тебе вже всього достатньо. І це також дуже класно працює з тими речами, коли ви не знаєте, чого ви хочете, або ви хочете дуже багато, і це нав'язано кимось, суспільством, соцмережами. Коли ви прописуєте ось такі банальні речі, які є кожного дня у кожного з нас, ви зрозумієте, наскільки ви багата людина і наскільки насправді у вас всього вже достатньо. І закріплюючи всі ці пункти, останній пункт – це фізичне втілення стану. Уявіть, як рухається ця людина, якою ви хочете стати, або яка має те, що ви хочете отримати. Як вона думає, як думає той, хто досяг успіху, як думає людина, яка вже має, наприклад, автомобіль. Потрібно максимально намагатися відтворити ось цей стан і цю людину, якою ви хочете стати. І підкріпляючи весь цей свій стан, візуалізацію, плюс дії, плюс проживання стану, закріпляєте фізичним втіленням, ви максимально приближуєте себе до того, що ви хочете отримати. Здійснення бажань – це не лише про хочу і роблю, це про те, як я себе при цьому відчуваю. Ти – це магніт, і саме твій стан притягує або навпаки відштовхує бажане. Коли ми починаємо змінювати себе зсередини, можна з часом помітити, що і зовнішній світ також змінюється. Пам'ятайте, що ви вже в цьому моменті заслуговуєте на найкращого. Ви вже можете мати те, що ви хочете. І ще насправді один із головних пунктів, як на мене, це підвищувати свій рівень комфорту. Про це можна зняти взагалі окреме відео, але коли ми підвищимо свій рівень бажань, тим самим ми розширяємо свою енергію. Звісно, що спочатку ви хочете щось одне, потім щось краще, щось краще, щось краще, і тим самим ви розширяєте себе, свою енергію, і тим самим ці більші бажання можуть прийти на вашу енергію. Чому хтось отримує щось більше, а хтось отримує щось менше? Все має відповідати рівню енергії. Тобто, якщо у вас рівень енергії, наприклад, на новий телефон, а ви хочете трьохкімнатну квартиру, звісно, що ви це не отримаєте, тому що рівень енергії, який складає ось ця квартира, не відповідає вашому рівню енергії. Тобто ви ось такі, а енергія квартири ось така. Тобто це досить банальний приклад, але <laughs> Просто візуально пояснити. Під кінець хочу додати, що, звісно, потрібно робити якісь дії, підкріплювати свої внутрішні зміни у фізичному світі, тобто щось робити для цього. Але коли ми знаходимося в тому стані, саме проживаємо ці всі емоції, проживаємо все те, що ми хочемо отримати, і саме головне, дозволяємо собі це отримати, Всесвіт підлаштовується, і ви потрапляєте в ті ситуації, які дають вам отримати бажане, навіть якщо це зроблено не вашими руками. Якщо це відео було вам корисне, звичайно, ставте лайк, звичайно, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. І я вам бажаю здійснення бажань, бажаю багато бажань. <laughs> Всім па-па, до зустрічі в нових відео.